Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо готувати з вами реберця. Гасова лямпа потроху вже вийшла на робочий режим і можна готувати. Інгредієнти у нас наступні: реберця, два, помідорка, одна, одна ось така маленька морквина і цибулинка також маленька. Нам потрібно буде половинку взяти. А також спеції, сіль, соняшникова олія і гарний настрій. Значить, м'ясо поки можна в сторонку. Почнемо з моркви. Сюди ж половинку цибулі. Ось так вистачить. Спеції, овочі і помідор залишилось додати. Далі накриваємо кришечкою і чекаємо.
Вмикаємо. Подивіться, будь ласка, яка краса вийшла у нас. Два таких реберця смачних, овочі. Дивіться, яка краса. Друзі, бажаємо всім смачного і, як завжди, гарного вам вечора. Дякую, що були з нами.